Вітаю всіх, хто з нами. Це програма «Діалог». І сьогодні гість студії D1 – це історик та волонтер Юрій Фанигін. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час між вашою роботою, дослідженнями і волонтерством зайти до нас і розповісти про те, чим ви займаєтесь. Я скажу глядачам, що Юрій Фанигін – це людина, яка евакуює кам'яних баб із зони бойових дій, тобто таким чином рятує нашу культурну спадщину. Пане Юрію, бачимо вас на Фейсбуці. Евакуація 2.0, евакуація 3.0, евакуація 4.0. Що значать ці слова «евакуація», коли для вас почався взагалі цей проєкт, з чого?
Дякую вам за запрошення. Мені буде дуже цікаво розказати і вашим телеглядачам про цей проект, але він поки такий, знаєте, проект в лапках, тому що стандартною мовою можна назвати проектом, який є на межі між державним, суспільним і військовим співробітництвом, тому що багато людей приймають у ньому участь, але здебільшого це все приватна ініціатива. Сам процес.
Ви один з тих людей, який бере в цьому участь.
Напевно, я став організатором цих евакуацій і продовжую всім дзвонити, всіх затуркувати, треба їхати, треба забирати. Це дуже важливо для всієї нашої історії і країни. Проект розпочався десь 1,5 місяці тому. Мені подзвонила моя знайома, яку я вже не бачив декілька років, тобто я з нею знайомий, польська волонтерка Ольга Солош. Ми познайомились у 22-му році. Вона допомагає хлопцям з 2014 року. Але за останні роки ми не перетиналися, хоча завжди було десь поруч і навіть допомагали людям різним в одному секторі фронту, з одної бригади, але тим не менше. Вона сказала мені, що вона майже 9 місяців після початку контрнаступу в певній ділянці фронту б'ється за те, щоб вивезли 3 кам'яні скульптури, які знаходяться в парку в одному з селищ. Я теж був в цьому селищі, але я їх там не бачив, тому що від парку там мало що залишилось, і вони так стояли за ялинками, і ми повз дуже хутко завжди пролітали. І вона сказала, що вона це намагалася зробити через військово-цивільне співробітництво різних бригад, органів Збройних сил і тому подібне. Але стало зрозуміло, що їм не до цього. Загалом не до цього. І загалом розуміння там вартості нашої культурної спадщини, на що ми за неї заради неї готові. Воно властиво не всім людям. Це абсолютно нормально, тому що різний рівень освіти і загалом наша централізована політика культурна в країні, вона так кутильгає в цьому напрямі. Коли вона мені про це сказала, я відразу подзвонив в наш історичний музей. Дніпропетровський національний історичний музей, виконуючий обов'язки директора Олександру Старику. Я так само працюю в цьому музеї і сказав, що якщо буде така технічна можливість, ми організуємо, чи зможе він юридично це оформити. Тобто це важливо, це переміщення культурних цінностей між областями. Він дав телефон Донецького обласного управління культури. Я познайомився з пані Аліною, яка дуже допомагає цим. Вони допомогли документами. І ми, вже маючи хоч якісь документи на руках, поїхали з допомогою тої ж пані Ольги Солош, з допомогою бійців 128-ї бригади територіальної оборони, які надали транспорт, причіп, ми поїхали спробувати евакуювати кам'яні баби з причіпом і джипом. Але, як виявилось, баби були на цьому місці забетоновані. Тому ми не змогли за перший раз забрати всі. І тому з цього місця у нас було дві евакуації, тому що одна кам'яна скульптура була невеликою, ну от можна навіть отак показати. Одна кам'яна скульптура була десь з мене, а одна більша за мене. Тому спочатку ми забирали менше середню, потім забрали велику. І
Які це кам'яні скульптури, про які баби йде мова?
до цих кам'яних скульптур можна прикладати термін науковий «баба», який означає предок з тюркської мови. В сучасній турецькій він означає батько. І це кам'яні скульптури половецькі, вони відносяться до 11-13 сторіччя нашої ери, до часу формування і існування на території степової України половецького конгломерату племен, по суті, кочової держави.
Тобто вони там стояли як культурна пам'ятка, і знайдені вони були на цих територіях, що свідчить, зокрема, про те, що вони там знаходились з початку їх встановлення тисячі років тому.
Так. Так, якщо більш глибоко глянути в цю історію, вже розглядаючи при спілкуванні з Донецьким управлінням культури, з місцевими спеціалістами, які евакуювалися, але надавали консультації, вони спочатку стояли на курганах і було їх 8 чи 8 за селищем.
Там, де вони були встановлені, на курганах.
Потім... Так. Ну, може, їх там десь в козацькі часи чи на початку ХХ століття їх рухали, переміщували, але тим не менше.
Їх хтось одну розбив, хтось там, одна зникла. І потім було прийнято рішення їх перемістити в центр селища на прогулянковий майданчик біля парку, щоб...
І забетонувати.
Так, ну забетонувати це чому? Тому що такі кам'яні баби, коли вони робилися, вони мали, наприклад, до 2 метрів зверху і до метра півтора знизу, щоб вони не хиталися при закопуванні. Оця нижня частина, вона дуже часто відбивалася. Наприклад, баба завалювалася, наприклад, в ті ж козацькі часи, там хопа, ідол не християнський, його завалили, чи намалювали на ньому хрест, чи облили його чорною смолою, таке теж бувало. А місцеві жителі могли просто відбити нижню частину, тому що вона просто як каміння, і використати як каміння. Було вторинне використання їх споконвічне з модерної доби в сільському господарстві, в будівництві.
Як матеріалу міцного.
Так, просто як матеріалу. Тобто не всі вони дійшли до нашого часу, тим важливіше їх зберігати. І у цих була невелика п'ята знизу. І тому, якщо б їх вкопати глибше, їх би майже по груді вкопали.
П'ята – це нижня частина, яка під землею має знаходитися.
Так, тому їх просто підбетонували. Слава Богу, не дуже сильно. Хлопці з ломами.
Тобто це була така інженерна технологічна операція з врятування цих кам'яних.
Можна сказати так, тому що, перше, ми приїхали, вони підбетоновані. У нас був з собою один лом. На розвалинах поруч знайшли ще один лом. Як це не дивно. Може, з танка такий військовий, чи з БМП, ну такий дебелий двохметровий лом. І їм ми обережно, наскільки можливо, оббивали цей бетон. Дуже добре, що його залили не професійно, не дуже сильно. Тобто він був не дуже товстим шаром. Потім було питання, як їх повантажити в причіп. Під'їжджали впритул причепом, її клали на дошку чи палету.
Яка вага?
Потім ваги.
Щоб ми розуміли, про що йде мова, яка вага від і до цих статуй?
У всіх кам'яних статуй приблизно однакова вага – це від 300 кг до більше тонни. Але в цих евакуаціях чотирьох, які були проведені, от таких по 800-900 кг не було.
Ну, тобто все одно треба декілька людей і техніки.
Декілька. Ми в двох евакуаціях використовували маніпулятор. Евакуатор обходиться, це не секрет, 14, 16, 15 тисяч гривень. Тобто це достатньо великі кошти, вони от знаходяться таким чином.
Повертаємось до першої евакуації. Ви її виконали, було це проанонсовано, це була як новина, ви написали в своєму Фейсбуці чи як, і що потім, яка далі доля?
Дивіться, Кам'яні баби всі ми привозимо в Дніпро. Місце їх зберігання не розголошується. Чому їх стає більше? Тобто спочатку було три. Потім Донецьке управління культури, воно зібрало дані, де на неокупованих частинах Донбасу ще є кам'яні скульптури. Тому що ми повинні знати, що не було от 100% централізованої системи їх зберігання. Це величезна проблема. Вони зберігалися, наприклад, в рамках музею, чи, наприклад, будинку культуру, чи просто от ми останній раз приїхали, забирали дві кам'яні баби, ми їх забрали. Хлопець каже, що говорить, я знаю, де третя. Вона стоїть біля ставка.
Ви приїхали за двома і виявили третю.
Так. А він сходив на риболовлю. Як це не смішно буде звучати для сучасних реалій Донбасу. І це приватна територія біля ставка, ну кимось орендована. І він каже, людина за кордоном, віддасть, не віддасть, щоб не сваритися. Ну, ми ж розуміємо ці всі питання приватної власності. Та хоча, звісно, кам'яна баба не може комусь належати, це державне майно. Але вона не облікована, не має номеру. І я з Дніпра, не з Донецька. Якщо б я був з Донецького управління культури, так, я кажу, добре, ти поговориш, якщо що, вернемося. Він каже, він за кордоном, я буду йому дзвонити. Він дзвонить мені через 15 хвилин, як ми від'їхали. Ми зупиняємо машину, він нас наздоганяє і каже, все, їдемо, забираємо. І ми їдемо, забираємо. І я хочу сказати, і ми так привезли три.
Так.
Я хочу сказати вдячність і слова цьому хлопцю за його...
Небайдужість.
Не да, так, він мислив, забирайте два і всі. Потім тому власнику, так, він виїхав за кордон, але він не чинив перепон. Знайшли в музей, все, забирайте. Забрали третю. Їхали за двома, привезли три. Загалом на даний момент вивезли сім. В проміжку між тими першими, які ми забрали двома ходками, і цими трьома, ще шматок кам'яної баби, половину, нижню частину, знайшли бійці Полтавської бригади ТРО. Вони побачили, що ми це робимо, вони зв'язалися зі мною. Ми завдяки ним приїхали туди, забрали цю кам'яну бабу, а так само ми забрали вже більш пізнього часу така ступа, яку використовував в сільському господарстві кам'яна 17-18 сторіччя. І
Це просто було все де.
на Донбасі.
Просто там не обліковане, воно знаходилося, його треба було рятувати.
Просто не обліковане. От те, що вони, бійці, знайшли, там був фундамент вже давно зруйнованої будівлі господарчої, і вони їх знайшли в фундаменті. І людина Віктор, я йому висловлюю слова щирої вдячності за цю допомогу і знахідку. У нього, от не боюсь слова, високий культурний рівень. Чому? Тому що в нього дядько відомий полтавський художник, який працював в музеях, і він з дитинства був в музеях. І він відразу, коли помітив в землі якийсь не зовсім зрозумілий камінь, Він його з хлопцями вивернув, і хопа, він зрозумів, що це половина кам'яної баби. І я скажу більше, що наступна наша евакуація, дасть Бог, вона буде вже скоро, вона буде неподалік від них. Мені скинули фотокартку, що там є голова кам'яної баби в траві. Я кажу, хлопці, перевірте, що там і як. Вони викроїли час, під'їхали в те село, перевірили. Там не тільки голова, там повний тулуб, десь 1,5 метри. Від нього відбита голова, вона поруч. І завдяки, ну це вже ми знайшли завдяки тому, що цей перелік склало Донецьке управління культури. Так, в них нема ресурсів, а вони всіляко зацікавлені і готові сприяти. І
І от тільки нещодавно був створений цей єдиний перелік.
це, ну я не можу сказати, що це офіційний державний єдиний перелік. Ні. Це вони зробили ці запити, тобто по районам, по селищам.
Неофіційний. Аби розшукати і евакуювати.
Так, зібрати фотокартки, адресацію і все інше. Передали нам до руки, ми вже з ними узгоджуємо наші дії, куди ми їдемо, логістика і куди вивозимо.
Ви сказали, що тулуб окремо, голова окремо. Як потім реставрують ці статуї? Їх з'єднують чимось чи залишають так частину?
Так, на жаль, в нашому, як це не дивно, в нашому регіоні ми не маємо планомірного постійного досвіду реставрації кам'яної скульптури. Чомусь, хоча наш музей зберігає найбільшу в Україні колекцію кам'яної пластики саме середньовічної доби, половецької, з урахуванням цієї війни, яка почалась 10 років тому, і з урахуванням того, що половці кочували на лівобережній Україні. І сучасний Донбас – це якраз центр їх ареалу кочування. А ми були на периферії, велика кількість кам'яних скульптур знаходилась саме там. І коли те все до Таганрогу і Ростову-на-Дону було Катеринославською губернією, туди їх привозили і в губернський центр, сучасне місто Дніпро. Так, на правому березі їх майже не знаходили ще й 100-150 років тому. І я розумію, що в нашому музеї це проблема, це фінансування. Скільки років, десятки років розмовляють про те, що треба будувати окремий великий павільйон для експонування і реставрування. Лапідарій. Він не побудований, хоча колись виділялись про це кошти, була розроблена проєктна документація. Я закінчував стажування по реставрації кам'яної пластики в українському Криму, в Керчі в 2009-2013 році. Там був свій лапідарій, зроблений, ну, не аби як насправді, на базі радянської там будівлі біля порту, яка була вже не потрібна. Але тим не менше, на поверху на баб не тече вода, їх не вивіює вітер.
І це дуже важливо. І менша шкода від атмосфери. Атмосфера міста, переміщення з одного атмосферного середовища в інше. Для кам'яної скульптури, як це не дивно і не смішно, воно може стати критичним, тому що вони зроблені з пісковику.
Вони розраховані на зберігання в степу.
Це м'які. Ну, вони були в степу, на свіжому повітрі, зараз вони поїхали в Дніпро. Так, звісно, багато людей виїхало під час війни, місто не таке загазоване, але пісковик – це м'який матеріал. Якщо ми кажемо про кам'яну скульптуру більш ранньої доби, скіфського періоду, яку не можна називати бабами, вона зроблена з граніту. Граніт – дуже міцний матеріал, він дуже погано реагує з зовнішнім середовищем. Пісковик дуже гарно реагує. І на фотокартках ми часто бачимо, що ці кам'яні баби, вони там зелені, вони порощі мохом. Так, це біообрасники, які обросли, які насправді своїм корінням тримають верхній шар кам'яних баб. Якщо
Тобто це не руйнація і не руйнування, а навпаки зберігання.
це руйнація. Але коли їх почистити, біоасептувати, знищити біообросників, відразу постане питання, що верхній шар стане більш крихким, тому що їх коріння помре.
Але,
Це те, з чим чекаються реставратори. Тому для проведення великих реставраційних робіт повинен бути опалюваний павільйон з підтриманням певних кліматичних зон. Там кам'яні баби не реставровані тут, зона реставрації наступна. Звісно, для цього це треба ще підйомник, це треба, наприклад, ванни, які в них можна буде занурювати, щоб їх насичувати вологою для реставраційних робіт, мити.
тобто, коли ми говоримо про реставрацію, ми відновлюємо зовнішній вигляд цілісний, якщо є частина.
Якщо ми кажемо про реставрацію, то якщо найпростіший процес склеїти дві частини можна. Це не просто з урахуванням масштабу, але це можна. Але реставрація первинна – це зберігання. А зберігання – це відчищення від біообрасників, потім надання гідних умов зберігання, які не будуть її руйнування, і далі прийняти рішення. Десь консервація часткова, десь треба замастикувати тріщини, десь приклеїти частину. Частина кам'яних баб, які ми вивозили з першої евакуації, це було двома евакуаціями в 6 кілометрах від лінії фронту. Там прилітав КАБ, там прилітали ФПВ-дрони, ну не при нас, але на бабах є такі посічення від уламків артилерії.
Сліди від уламків.
Так. Тобто, по суті, дійсно, вони могли там загинути. І одну з кам'яних баб, першу, пані Ольга Солаш, розбиту на могилі, вона взяла, вивезла у Львів, і зараз її відреставрували вже. Вона зберігається у Львові. І вона досить непогано виглядає. Вона дійсно досить непогано виглядає, хоча вона була ось на таких уламках. І, звісно, багато чого не зберіглося, але сама ця пані Ольга, вона розуміє цінність цих кам'яних баб, тому що вона усвідомлено отримувала освіту в Україні.
Тобто вона генетична і культурна полячка, яка усвідомлено з дитинства цікавилась історією України, їздила в Україну, отримала вищу освіту в Україні, і вона загалом розуміла, наскільки важливий її порятунок. І я розумію її як жінці, як важко було битися з цим всім апаратом Збройних сил, ну, на місцях, там, в секторі, тому що, ну, блін, які кам'яні баби скульптури.
Тобто в даному випадку ми говоримо про історичне волонтерство.
Так, я хочу сказати, що в даному випадку ми говоримо про те, що і у нас повинні бути, звісно, не воєнізовані, але тим не менше державні інституції, створені на час, наприклад, війни, якісь, які займаються целенаправлено цими питаннями.
Час настав.
Він же пропущений. І так би можна було, можливо, було швидше багато чого врятувати, багато що розшукувати. Не дивлячись на те, що я ж кажу, чому військовим до цих кам'яних баб стоїть питання відбиття наступу, життя самих бійців. Ну, блін, які кам'яні скульптури, ну почекайте. І це абсолютно правильно, вони не повинні цим займатися. Але в державній структурі повинні бути органи, які повинні цим займатися. Це ж не велетенський орган, це там на 20, на 30 людей максимум.
Але зараз поки що про це мова не йде. І так як ви говорите, що йде евакуація, планується наступна, тобто це відбувається такими силами ентузіастів, залучення певної спільноти.
Зі мною точно. Так, волонтерів. Я хочу відразу сказати, що от, наприклад, зі мною на першій евакуації їздив Юрій Суліма, волонтер, і Григорій Дем'янов. І далі вони їздили, і в нову евакуацію ми з ними збираємося їхати. І ми збираємося, у нас немає грошей на маніпулятор, тому ми поїдемо бусом і будемо вантажити її в бус лебідкою. 1,5 метрову, ну вона більше буде з п'ятою бабу, ну кілограм 500. Ну якось і ми це зробимо, і ми в будь-якому разі привеземо її. Тобто це, ну, це внутрішній поклик в ці часи. І я постійно, тобто я пацанам, ми туди їдемо на зворотній шлях, я говорю, ми зробили велике діло для всієї України, ми зробили. Я в це вірю, я до цього відношусь. Я знаю, що там якоїсь там мега-гігантської вдячності чи слави, ні, не для цього. Йде війна, ми щось змогли врятувати. І ми зробили, я пацанам дуже вдячний всім, всім, всім кожного разу. І там деякі так вже, так, Юра, ну, типа, ну скільки можна? Я говорю, ну реально це дуже.
Тому що є цілий заповідник, Кам'яна могила, який зараз взагалі окупований, і невідомо, що Залишиться від нього, так само, як і Крим.
Так само, як і Крим, який був повен музеїв, так само, як і Донбас. В перший раз я ще молодим хлопцем в 2009 році проводилась виставка в Києві, і з Дніпра туди перевозились кам'яні баби. Найбільші, найгарніші, ми допомагали їх вантажити, там 3-4 брали. І машина, яка приїхала за ними, вона їхала десь з Луганщини. І в ній вже були кам'яні баби. Я подивився на луганських і ті, які в нас зберігаються, вони навіть антропологічно, зовнішньо трохи відрізняються. Вони менші, вони скульптурно тонкіші, дівчата з не такими щоками. Тобто не треба забувати, що ці кам'яні баби, ці кам'яна половецька скульптура, кожна з них ставила конкретні особистості. Це не ідол для поклоніння, це надгробна скульптура для пам'яті. І кожна в них показує людину, яку поховали.
З певними характеристиками.
Звісно, звісно. Окрім того, треба сказати, що половці, і це ми їх так називаємо, тому що це слов'янське слово «полова», яке означає пожовхлу траву, яка жовтого кольору, що є прямим показником на колір волосся половців. Тобто у нас, якщо кочовики, то це розкосі очі, темні, це якісь монголи. Ні. Половці були достатньо світлими європеоїдами. Вони перші, хто почали ставити скульптури з кочовиків і жінкам, і чоловікам. Сучасною мовою можна назвати, гендерно рівним було. Так. Тобто те, що там, якщо це войовниче плем'я, там всі жінки у рабстві, всі побиті, зґвалтовані, не дай Боже, в клітках сидять, слова не можуть сказати. Ні, це неправда. Тобто навіть
Показує культуру цивілізації.
так, хоча в них не було писемності, але в них була мова, їх мову записували ранні священники католицькі, які проникали на територію степової України і Криму, і записали кодекс Куманукс. Це, по суті, алфавіт і переклад слів куманський, щоб з ними розмовляти. Вже не кажучи, що там були виходці з Крима, з Половецької Орди, які один з... От я зараз можу помилятися, здається, емірів Єгипта в 13 сторіччі, він народився в Криму. І в Криму побудував церкву, в тому селищі, де він народився. Тобто він пам'ятав, що він з цієї землі, потім він там дитиною був проданий в рабство, там він здійснив військову кар'єру і очолив велику територію Єгипту і поруч з ними, ну, поруч життя. Тобто це інші цивілізації, цивілізації військової степової демократії. Вони були іншими.
Тим цінніше зберегти кожну цю скульптуру. У нас просто хвилинки 2-3 вже залишається до завершення.
Абсолютно. Тоді я на завершення скажу одне з найголовніших. Половці, кумани, так, прийняли участь у антропогенезисі сучасних українців.
Як на рівні родових зв'язків і одруження з київськими князями. І у нас є в історії княгиня київська Олена Тугурканівна. Тугурканівна, тому що у неї був батько хан Тугуркан, якого потім її чоловік в битві вбив. Ну там взагалі такі сімейні драми були в ті періоди. І їй, щоб не жити в Києві, а вона більш в своєму середовищі і зрозуміло жила, вона жила на острові, який зараз є в Києві, і називається Туруханів, на честь її. Якщо це було родоплемінні зв'язки на рівні еліти, яка не могла змінювати релігію, там тільки князя одружувались на половчанках-жінках, то вся територія стику, де постійно йшли війни, це Черкащини, Полтавщини, вона вся була на стику, де слов'яни з половцями то воювали, то одружувались, то народжували. Тобто, по суті, тому половці, вони генетично влились. І такі речі, як, наприклад, зображення хана Мамая, степовика, так, вони все з цим так само пов'язано. Тому вивчення цих скульптур і загалом половців, яке було забуте, відсунуте, воно для нас дуже важливо, щоб так само усвідомлювати, хто ми є такі і звідки ми походимо. Хоча, звісно, Русь – це основа основ державницька, культурна, але в неї вливалися різні народи. Самі ж половці, вони теж осідали на землю, переставали кочувати, селилися. Ну, вони заснували місто Умань. Тому що кумани – Умань. І так далі. Вони заснували багато поселень, потім підпорядковувалися слов'янам, жили на території слов'янської держави, змішувалися зі слов'янами. І, в принципі, якщо навіть взяти кам'яні баби і розглянути, як одіті половчанки, це вишиті сорочки, це отакі корали намистини в три ряда, це такі очіпочки, які ми зустрічаємо в наших музеях етнографії 18-19 століття в розділах експозиції. Тобто і чоловіки – це такі вусаті, отакі чоловіки, достатньо міцні, трохи огрядні. Тобто і антропологічно, і культурно вони зробили великий вклад, який ми досі не вивчаємо, на жаль.
Не вивчаємо, але рятуємо.
Так.
Рятуємо від знищення. І на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Дякую, що поділилися, що анонсували, що ще будуть продовжуватися ці евакуації. Дякую вам, вашій команді, всі, хто долучається до збереження нашої культурної спадщини.
Дякую вам. Маю надію, евакуація 5.0 вже буде скоро і буде вдалою.
Вітання всім телеглядачам, цікавтесь історією України. Я не все зміг розказати за цей короткий період, але тим не менше є Google і там багато інформації.
Так, а можливо, ще будемо продовжувати розмовляти на цю тему, бо якраз завдяки, що ви рятуєте культурну спадщину кам'яних баб із зони бойових дій, можемо це зберігати, цікавитись і розповсюджувати далі. Дякую. А глядачам нагадую, що з нами сьогодні був волонтер, історик Юрій Фанигін. Він разом з певною спільнотою волонтерів, ентузіастів вивозять кам'яних баб із зони бойових дій із Донбасу, аби зберегти їх від знищення російською армією, евакуювати, щоб вони збереглися і надалі. Це був діалог на D1. Ми говоримо про важливе. На все добре. Побачимось.